Говорили про здоровий сніданок для довгого активного довголіття, а зараз ми переходимо до обіду. Отож, у нас сьогодні на обід буде борщ з гуцульської печі. Так. І цей борщ, він не такий, як звичайний, ми зараз подивимося. Тут окремо є банячок, в якому бурячок, в якому все те, що в борщі є, але воно пісне, без м'яса.
Так.
Ось, але дуже важливо, що до цього всього є ще трошки картопля, яка вариться в мундирах.
Мундири.
І також, бачите, ось бринза, яка додається. Це просто як окреме блюдо, але якщо ми проаналізуємо, що має бути в обід, то ми маємо мати кашу, вуглеводи. Каша гречана 100 грам вуглеводів – це приблизно 4 ложки от гречки столові. Ось тут у нас є білок, бачите, ось білок, зараз показую вам. Оце у нас є крученики по-поліськи, трошечки пізніше про них розкажу. Ну і, безумовно, ми можемо додати іще салатику. Салатик, пам'ятаєте, ми вже зробили. І це салатик у нас із квашеного бурячка. Туди ми ще додали до квашеного бурячка яблучко і квашену капусту, і гриби, які називаються ерінги. Про них ми пізніше поговоримо, але ідеальна якби тарілка з точки зору нашого збалансованого харчування це тарілочка, яка буде ось така, наприклад, гречка, 100 грам білка і салатик. Борщик – це вже зайве. Можна робити таким чином. Борщик – це в нас углевод. Ось. <laughs> Так, і картопелька. До цього ми можемо додати білка, ерінги і зробити цим обмежитися. Композиція може бути ще й такою. Борщик, так, і білок крученики. Що в наших кручениках є? Я сама із Полісся, <laughs> Житомирщини народилася, там, верніше, не народилася, там були мої дідусі, бабуся, і робили таке блюдо. М'ясо, а серединку це сухі гриби, чесничок, Огірочок солений, і це все робилося так легенько так пасірувалося, і всередину заверталися крученик, в якому були грибочки, огірочок, часничок, і таке було, все це давалося в піч. Це наша сьогоднішня кухня, вона якраз про те, що обід може бути велике розмаїття на обід, але дуже важливим дотримуватися нашої збалансованої тарілки і не їсти дуже багато і все підряд, <laughs> а дотримуватися золотого правила. Углеводи 100 грам, 150 грам овочі і 100 грам білка. <laughs> Білок може бути різним. Грибочки – це теж білок, м'яско – це теж білок. Вибирайте. <laughs> Смачного!
Дякую.